Привіт усім! <clears throat> Як ваші справи? І тема сьогоднішнього ефіру – право на збудження. Як би це заангажовано і часом кумедно не звучало, але жінки часом цього права не мають. В мене така мерзенна погода, що гарячою лишаюся лише я, здається, сонце охололо. І так, сьогодні я в такому образі і будемо говорити про наші жіночі права і право на збудження. А ви доки подумайте, чи гнітили вас матері, старші сестри, привіт, батьки, забороняючи вам на майбутнє, не дай Бог ви закохаєтесь, не дай Бог ви завагітнієте, не дай Бог ви просто займетеся сексом. І чи можна вам це забороняти, коли ви прагнете цього?
Сладкие вина, фреш апельсина. Как же красиво он ведет машину. Некогда думать, один миг резина. Мой секси-символ за рулем болида. Из красивых губ вытекают мысли. Пристегни ремни, мы поедем быстро. Руки у руля автокорабля. Все мои приборы слушают тебя.
Прокати меня, надави на газ, будь настойчив прямо здесь и прямо сейчас.
Привіт!
Масло и кожа, шипы и шины, стоп невозможен у такой машины. Жаркие мысли, обнаженные ноги, мой секси-символ так влюблен в дороги. Закипел мотор, будто дышит паром, и сегодня ты будешь капитаном. Руки у руля автокорабля, все мои приборы слушают тебя. Прокати меня, надави на газ, будь настойчив прямо здесь и прямо сейчас. Руки у руля.
А у вас були коли-небудь подібні мрії? В мене так, майже щодня. І з цього робимо висновок. Віками притіснялася жіноча сексуальність. І право на насолоду ставало найбільшою забороною. Дівчатка, чому? Яка саме мрія? Які саме мрії? А Яночка? Мрії про кохання, про те, щоби хтось натиснув на газ і прокатив. Так. Коли я кажу, що я там проти абортів, що я проти будь-якого насилля, що я проти зґвалтування, в мене з'являються активісти, які починають зі мною сперечатися або ж підтримувати мене. І це вже хоч якось позитивно. Але коли я починаю говорити про ідеальний контрацептив, про те, що якщо жінка хоче, значить це її право і не слід її осуджувати. Адже за нашими спинами віки постійного осуду. Секс ставав чимось не тільки недоречним, а чимось злочинним для людства. Чимось тим, що треба назавжди заборонити. І мені здається, що це був ідеальний геноцид. Людство мало вимерти. Так от нудно, страшно, аскетично, але вимерти. Дякую за лайк-лайк. Ну чуйте ж мене, що ж ви мовчите?
І досі бабусі на лавочках зустрічають дівчат такими словами: повія й наркоманка. А досі багатьом неприємно проходити мимо гурту людей у віці, які обов'язково вас осудять, якщо ви просто в міні або якщо вдягли топ і джинси. Але що вже говорити про те, щоби матері не починали навчати своїх дочок в такому стилі, застарілому. Ти не маєш права на секс, що секс тобі дав хорошого, і взагалі ти погана і брудна, якщо ти зайнялась сексом. Особисто в моєму домі це звучало на постійній основі. І, звичайно ж, мене вистачало глузду просто це ігнорувати. Я не пропоную якогось безпорядного статевого життя, я пропоную просто вільне сексуальне життя. Сонечки, вас всього три. Невже це так неважливо? Так, давайте я вийду і знову зайду, і ми продовжимо цю розмову.